І про те, що ж думають, власне, про оце об'єднання двох предметів на фронті, ми про це будемо говорити далі з сержантом Збройних сил України, але і істориком, керівником академічних програм Центру досліджень визвольного руху, з Володимиром Бірчаком.
Вітаю, Володя. Ти у нас, до речі, сьогодні третій Володимир в ефірі, <laughs> такий день, і третій історик, власне. І ми на тебе звертаємося саме як до історика, і важливо нам те, що ми знаємо, що ти воюєш. Зараз в тебе останні дні відпустки після поранення. Сподіваємося, реабілітація пройшла добре і бажаємо більше не мати таких пригод на фронті. І дякуємо окремо за те, що ти нас захищаєш. І, власне, одразу
Дякую, вітаю і дякую за побажання.
І перейду, власне, до прямого питання. Ти зараз не лише історик, а ти й учасник сучасної історії, ти її зараз твориш. І як в контексті з фронту, як тобі взагалі сприймаються ці реформи, які відбуваються на часі, і чи тебе особливо це тригернуло, чи ти взагалі знав на фронті, що таке відбувається, що Міносвіти пропонує об'єднати от предмети в школі «Історія України», «Світова», і що тут така жвава дискусія відбувається навколо цього?
Насправді, я коли почув про ці речі, я не зрозумів навіщо. Тобто я говорю зараз абсолютно відверто. Я не зрозумів навіщо, і я зараз аргументую свою позицію. Перший момент в тому, що починаючи від Революції Гідності, я думаю, я, власне, не думаю, я в цьому переконаний, в нас, як і наша освіта, і, зокрема, історія України, почала поступово очищатися від тих радянських і поступово російських імперських нашарувань, які, на жаль, були ще в період незалежності. Тобто поступово, поступово, завдяки законам про декомунізацію чи декомунізаційним законам, в нас вже почав змінюватися понятійний і термінологічний апарат, тобто вже ніяка там не Велика Отечественна чи Велика Вітчизняна, ми вже говоримо нормально про Другу світову війну, ми говоримо про українську Другу світову війну, а я скажу, що тут є певна різниця, тобто, тому що для українців Друга світова почалась, ймовірно, не 1 вересня 39-го року, а 15 березня 39-го року, з днем, коли фашистська Угорщина чи хортистська Угорщина окупувала Карпатську Україну. І от оця історія, історія України як предмет, вона викристалізовувалась. Тобто зараз Я скажу, мабуть, крамольну річ, завдяки повномасштабному вторгненню, але багато речей в Україні відбулося завдяки повномасштабному вторгненню. Багато українців саме ідентифікувало себе як українців, і знову ж таки наш культурний простір, наш історичний простір, і, власне, наш освітній простір почав очищатися. Вже якщо він був в певній мірі очищений від радянських наративів, він почав очищатися від російських імперських наративів. І перше питання, коли я почув про цю ініціативу Міністерства освіти і науки, було: навіщо? Ну, а от, власне, навіщо? Тобто ми нарешті отримуємо предмет «Історія України» як такий, який би мав бути. Власне, так як багато людей, науковців, викладачів, істориків, які проти цієї ініціативи Міністерства освіти і науки, от вони, власне, говорять, що ми маємо зараз ту історію України, яка виховувала покоління, яке разом зі мною зараз бореться на фронті, і разом ми виборюємо незалежність України. І навіщо тут щось змінювати? Це в мене перше питання, навіщо взагалі от оця реформа? Якщо ми вдаримося в деталі, то я можу детальніше пояснити, чому я проти, власне, неї.
Ну так, власне, бо потрібно зрозуміти, щоб краще зрозуміти вашу позицію, то будемо просити та пояснити, бо я лише додам, наприклад, один з аргументів Міністерства освіти, мовляв, щоб діти не вивчали умовно дві історії паралельно, не розуміючи, наскільки вони взаємопов'язані між собою. І ну, це така аргументація була, власне, від МОН.
І на інфографіці навіть малюють, що історія України і світова історія ніби паралельні два курси, які не пересікаються, а тепер буде в центрі Україна як курс, а навколо неї така спіраль, власне, це світ і світова історія, яка крутиться. І у цьому контексті дітям буде легше розуміти, і не тільки дітям, взагалі важливо вивчати історію тільки в контексті.
Дивіться, дякую за запитання. І я читав, власне, цю аргументацію МОНу. Просто, знаєте, от мені дуже цікаво, я сам, будучи студентом історичного факультету, у мене було таке поняття, як педагогічна практика, я викладав в школі. І, скажімо, у мене тема з історії стародавнього Китаю була імперія Цінь, і її один з найвідоміших імператорів, я думаю, глядачі згадають його по теракотовій армії, це Цінь Ші Хуанді. Так? І от мені цікаво, як в цьому контексті, в тому, якому пропонує Міністерство освіти і науки, що 2/3 будуть україноцентричні, як розповідати про імперію Цінь Ші Хуанді в контексті україноцентричності? Чи як розповідати про Шумер і Акад в контексті україноцентричності? Ну, тобто, розумієте, є деякі речі непоєднувані, в тому й суть двох предметів. І ці предмети можна між собою, можна на уроках всесвітньої історії пояснювати про те, де там було місце і роль України, а на уроках історії України пояснювати про те, як впливала світова історія на ці процеси. Ну, я скажу банальніше, добре, я історик, який досліджує ХХ століття і Друга світова війна. Ми маємо поняття війни на Тихому океані, так? І 2/3 в нас має бути україноцентричності. Мені цікаво, чи всі викладачі і вчителі історії зможуть в битву на Тихому океані 2/3 дати україноцентричності. Як? Добре, окей, ми можемо розказати про Майкла Стренка, який мав українське коріння, який піднімав прапор на острові Іво-Джіма, який був стратегічно важливий для американців. Ми можемо розповісти про те, що Кость Дерев'янко на лінкорі Міссурі підписував з японцями капітуляцію. Окей, дві особи. А далі? Битва на Глостері, битва на Гвадалканалі. Як ми будемо ці речі пояснювати? Наступний, знову ж таки, момент. Як нам розповісти про українську повстанську армію і імплементувати її в всесвітню історію? Я це розумію, як імплементувати, але чи це буде, зараз я підберу слово, чи це буде досяжно для дітей, якщо ми будемо пояснювати, що перед тим, як планувалася операція Overlord, про яку ми знаємо, тобто висадка в Нормандії, були плани в Черчилля висадити війська в Італії, висадити війська на Балканах, скинути Гітлера і, відповідно, звільняти території, ну, от таким чином. Та? Тобто, якщо ми собі уявляємо Європу і Балкани, от таким чином. І території, які на той час знаходилися під окупацією, нацистською окупацією, мали визнаватися вільними. І рухи опору, які на них існували, вони мали формувати там свої держави. Це я знаю як історик, який там умовно вже близько 20 років досліджує український визвольний рух. І це десь я зараз так спробував зробити те, що хоче зробити МОН – імплементувати український визвольний рух у всесвітню історію. Але чи це потрібно робити? Слухайте, ну ми вивчаємо всесвітню історію, ми вивчаємо історію Другої світової загально в світі, і ми вивчаємо по історії України те, що відбувалося тут в нас. Тут в нас відбувалися українські визвольні рухи, український визвольний рух, тут, власне, була робітничо-селянська Червона армія, тут були червоні партизани, тут була 14-та гренадерська дивізія військ СС Галичина. Тобто це дуже складні процеси. І я боюся, що від цього якраз постраждає історія України. Тому що годин, власне, ніхто не добавить, але потрібно буде одробити от оцей фокус вухами і щось придумувати, і, вибачте на слові, придумувати якогось ровера, і буде страждати історія України як така.
Але мені, до речі, считалося чомусь з вашої відповіді, що діти не знатимуть ані історії України, ані всесвітньої історії. Ну, але, можливо, це так мені, знаєте, абсолютно считалося з чого, що ви говорите.
Ну, абсолютно, абсолютно. Та, дякую вам. Ну, я до того й вів. Тобто, тому що якщо ми об'єднаємо, зменшаться години що на один, що на другий предмет, і в результаті ми не будемо мати знання в дітей ні одного, ні другого.
Ну, сьогодні підраховував, в нас був вчитель, власне, історії в ефірі, він підрахував, що вийде, що години на всесвітню історію не зменшуються, а на історію України, власне, збільшується на 0,5 годин в тиждень. Але це такі, ну, нормативні речі, які, не знаю, чи глобально будуть впливати, бо тут більше виклик про те, власне, як це подати дітям, щоб це було так, щоб вони це зрозуміли. І ще бажано, що осмислили і могли на цій основі робити якісь висновки, в принципі.
Ну, бачите, власне, тут ми повернемося до того, з чого починали. Тобто про те, як викристалізовувався предмет «Історія України», про який ми говорили, і як з нього знімалися нашарування. Зараз же ж МОН обіцяє, ну я не знаю, мені не хотілося б вірити, що в МОН сидять якісь фантасти і фокусники, що все робиться по клацанню пальця. Ну, воно так не буває. Потрібно напрацювання, потрібно методологічні матеріали, і в один момент цього не відбудеться. І знову ж таки, це дуже складно зробити. Раз. Другий момент. Чи є сенс це робити, враховуючи аргументи, які я назвав? Ну і третє, те, мені не зрозуміло, навіщо взагалі це?
І ще можна питання як до військового. Я пам'ятаю відео, здається, це був останній дзвоник цього року, тобто навесні, і там запросили військового, і він сказав, що приблизно таке, що зараз основний предмет в школі – це є історія України, її треба вчити для того, щоб знати, кого вбивати. Десь воно, хто наш ворог, і щоб знати, кого вбивати. Наскільки дійсно зараз, на твою думку, історія України має бути номер один? Все-таки нас гуманітарні науки в школі вважають, ну, мені здається, все-таки другорядними, завжди є Математика, ну, тобто зараз іноземні мови. І, власне, дуже багато критики серед націоналістів читала, що дуже багато англійської, що ми, знову ж таки, відходимо кудись не туди, і лівацтво, і лібератство, і пішло-поїхало. Наскільки ти відчуваєш, що от, ключ зараз має бути саме в історії для нашого майбутнього в шкільній освіті?
Мені здається, що він є один з не здається, я вважаю, що він є один з основоположних, і не тільки для дітей. Я просто-напросто дивлюся зараз по особовому складу Збройних сил України, та, і порівнюю такі морально-вольові якості і мотиваційні якості, які, скажімо, були у добровольців ще періоду АТО чи операції Об'єднаних Сил, і, власне, в нас, добровольців, які пішли там в лютому-березні 2022 року, і той особовий склад, який зараз мобілізований, з ним треба багато ще працювати.
Вони погано вчили історію України, там, в школі?
І, власне, я не можу сказати, що погано, можливо, недостатньо, але багатьом потрібно пояснювати, чому ми воюємо, навіщо ми воюємо, чому ця війна наша за наше існування. Тобто, що це не просто якась там війна, яка відбулася, і може ми виграємо, чи може ми програємо. Ні, нам тут потрібно перемогти, бо якщо ми програємо, то не буде нас як українців. І ці всі речі, вони походять з історії України. Тобто, якщо ми будемо бачити поразку української революції і що відбулося після поразки української революції, ми будемо це розуміти. Якщо ми побачимо певну поразку українських визвольних змагань, тобто періоду Другої світової війни та після Другої світової війни, ми будемо розуміти, що нас буде чекати. І от, власне, от оці приклади з історії України, вони нам дають розуміння того, що може відбутися зараз. А може відбутися репресії, розстріли, Сибір, концтабори та таке інше в випадку програшу.
Дякую дуже, Володимиру, за невелику, але дуже змістовну бесіду, за ці дуже цікаві аргументи. Власне, почули дуже прикладні, власне, пояснення, чому важко це все об'єднати. Ще раз дякую за службу і гарної дороги на роботу, на службу.
Дякуємо дуже.
Дякую вам, дякую вам.
Дякуємо, щасливо вам. Щасливо.
Дякую, на все добре.
А як ви вважаєте, варто